двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року румунські депутати та сенатори проголосували на спільному засіданні за декларацію румунського парламенту про засудження навмисного голоду, Голодомору, якого зазнав український народ у тисяча дев'ятсот тридцять другому – тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках внаслідок радянської окупації. Декларація була підтримана двомастами сорока вісьма голосами "за", при одному утримався. Декларація була зачитана на пленарному засіданні депутатом від групи національних меншин Ніколаєм Мирославом Петрецький визнає Голодомор злочином, скоєним проти українського народу і людяності. Водночас у документі висловлюється солідарність з українським народом, який постраждав у цій трагедії, віддається данина пам'яті мільйонам жертв штучного голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Декларація також рішуче засуджує аналогічний злочинний метод, за допомогою якого румуни в Бессарабії були піддані навмисному, штучному голоду з метою примусової колективізації у тисяча дев'ятсот сорок шостому – тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках та висловлює підтримку захисту та повазі основних прав і свобод людини.